Я Люк Ньютон.
Я Клаудія Джессі.
А я Нікола Кофлан, і ми тут, щоб провести інтерв'ю з I See Studio.
Дякую всім, перестаньте гуглити мене.
Що Бріджертон?
Означає, Бріджертон означає, що немає нічого, чого ви не можете зробити.
Я не думаю, що тут щось більше.
Отак.
Але дякую, що запитав.
Так.
Так.
Що сталося з Рейнольдсом у Бріджертоні?
Чесно кажучи, вам, друзі, доведеться мені сказати.
Він упав у колодязь, це було дуже сумно.
Тож, це справді так чи...
Ні, я це вигадала.
Про що буде третій сезон Бріджертонів?
Роботи! Багато роботів. Е, романтика?
Так, Віселдаун.
Елоїза в епоху дебютантки.
Так.
Багато чого відбувається.
Так, багато.
Це так багато відбувається.
Це дуже насичений сезон.
Який ти персонаж Бріджертона?
Ти Колін, ти Пенелопа.
Так. Так.
І разом...
Капітан Планета! Я думаю, що я більше Елоїза, ніж Пенелопа.
Я справді думаю, що я більше Пенелопа, ніж Елоїза.
Більше Пенелопа, ніж Елоїза.
Сто відсотків.
Так.
Подумай про це.
Так. Ова.
Смачно.
Так. О, мої короткі руки зробили безлад, чи не так? День народження.
Я можу їм сказати.
Так, ну ж бо.
Це дев'яте січня.
Так, справді. Усі кажуть, тьфу, це Різдво, а я кажу, виростай.
Приєднайтесь до цього козирога на її вечірці.
Так.
Нікола Кофлан.
О, леді Віслдаун.
Так.
Ей!
Так я. Що ти збираєшся з цим робити?
Спойлер.
Нічого. Нікола Кофлан, аудіокнига. Я записала купу аудіокниг. Я щойно зробила почуття та чутливість. Це було
Ух ти.
Вау!
дуже весело. Аудіокниги – це весело, тому що ти просто сидиш у кімнаті і вимовляєш дивні голоси. Нікола Кофлан пахне чесником. Стиль. Стиль.
Стиль.
Стиль. Еймі Крозділ мій блискучий стиліст, а без неї я б виглядала так, ніби вилізла з криниці. Нікола Кофлан, червона доріжка. Так, я була кілька разів. Я з нетерпінням чекаю прем'єри третього сезону Бріджертонів. Я не знаю, де це буде чи щось подібне. Я не виходила занадто довго, тому що мала ковідик. Ніхто ніколи не називав це так.
Ковідик.
Ковід. Нікола Кофлан, лист шанувальників.
Фанатська пошта?
Ого!
Це дуже мило.
Це так приємно.
О, це чудово. Мені здається, в тебе милі запити.
Так.
Дякую, дорогенькі.
Я боюся своїх, вони будуть вона при розумі.
Вони згадають те вбивство, яке ти скоїла.
Клаудія Джессі, чи вона в порядку? Бріджертон. Генеалогічне дерево. Ентоні, Бенедикт, Колін, Дафна, Елоїза, Франческа, Гіацинта, Грегорі. Припиніть кохатися, мама і тато. Це занадто багато. Нумо.
О, ні, чому ми все нищимо? Я ще ніколи не бачила, щоб хтось помилявся, крім нас.
Оу, давай. Гра вищого суспільства Бріджертон.
Мені кум подарував таку на Різдво.
Що?
Вау.
Так, ми з тобою стояли поруч, трохи побалакали.
Справді?
Бріджертон і коштовності.
Коштовності!
О, у нас чудові прикраси.
Чудові прикраси.
У нас завжди були чудові костюми. Чудові костюмні відділи, дуже приємні люди.
Так.
Красиві сукні.
Так, улюблений персонаж з Бріджертонів.
Я думаю, що для кожного це дуже різне, а вболівальникам подобається битися між собою.
Справді?
Ну, я тільки це дізналась.
Так.
Фізично?
Вони буквально це так, вони збираються разом, вони лупасяться і людей вбивають.
Вони просто б'ються.
Ось що це таке.
Так.
Точно.
Улюблений епізод Бріджертон. Я скажу перший сезон, перша серія. Так буде завжди, тому що тоді все почалося. Саме тоді з'явилася Аріана Гранде, і я думала, о боже мій.
Так, тому що ми не знали, що це станеться.
Так, улюблений епізод, справді.
Кинь це.
Мило.
Люблю це.
В яких шоу Люк Ньютон грав?
Люк Ньютон грав.
Перелічіть їх.
Так.
Хатинка.
Це так.
Блондинка в законі в турі.
Книга Мормона?
Книга Мормона, я цього не знаю.
Так, я думаю, саме це вони мають на увазі під шоу, як у мюзиклах чи виставах. А може й ні.
Так.
Я зроблю це.
Давай.
Люк Ньютон, Колін Бріджертон, що?
Колін Бріджертон, так.
Так, це правильно. Так, це...
Чи це він?
І насправді це слушне запитання, тому що є інший Люк, і ми б заплуталися.
Ти він?
Люк Ньютон. Пов'язаний з Ісааком Ньютоном.
Так, ви чули це спочатку?
Так, так, тому його друге ім'я Яблуко.
Насправді я не знаю, звідки я можу знати.
Погугли.
Добре. Далі.
Люк Ньютон. Ви зухвалі, зухвалі
О, крихітко. Ого.
Вау.
свині. Люк Ньютон Торс. Як вони взнали?
А якщо це неправильно і це Люк Ньютон, сердечні захворювання, ви не знаєте.
Я думаю, ви побачите в третьому сезоні.
Він фантастичний.
Грати на кубиках, як на ксилофоні. Гаразд, ми починаємо. Гурт Люка Ньютона з інтернету.
Так, я був у бойсбенді, і Нікола дуже гарно зі мною пожартувала у третьому сезоні.
Вона це зробила.
Найкращий день у моєму житті.
Ми робили велику танцювальну сцену з навушниками, де ми слухали трек.
Так.
І тоді я зараз збираюся танцювати з нею. І я щойно почув тему вступу до одного синглу, який написав мій гурт.
Так.
Як не знаю, десять років тому, і це грало в моєму вусі, і я був як...
Називається «Куга в місто». Це про гарячу маму.
А потім спікери почали підспівувати, поки танцюристи виконували номер.
А потім по всій бальній залі. Так.
Це була найкраща витівка, новий вигляд Люка Ньютона.
Бренд?
Так.
Магазин у Великобританії.
Так.
Ти завжди добре виглядаєш, Люк. Тобі не потрібно змінюватися.
Дякую тобі. Дякую.
Я б хотіла побачити твій вигляд.
Так, що саме?
Щось новеньке. <laughs>
Кільце в носі.
Добре.
Ах, цитата зізнання. Прокляття мого існування.
Існування, так.
Я горю для
О,
Горю для
тебе.
я люблю їх.
тебе.
Іншого все одно немає.
Так, підходить.
Це в третьому сезоні. Костюми. Неймовірно. Ідеально. Джон Глайзер, третій сезон.
Так.
Я люблю Джона Глайзера, він найсаркастичніша людина в світі.
Так.
Він фантастичний, він житель Нью-Йорка і він геній.
Він дав мені валізу.
Він подарував тобі валізу?
Так, дав валізу. Востаннє, коли його бачила, це була блискуча срібна валіза. Він більше її не хотів, а я люблю безкоштовні речі.
Бріджертон Ентоні та Кейт. Величезне, великі шанувальники книг.
Дякую за другий сезон, хлопці.
Шанувальники книги дуже люблять Кейт і
Це так,
Так.
Ентоні.
справді.
Абсолютно обожнюю їх.
У них багато чого відбувається одночасно.
Це Віконт і Віконтеса. Вони добре виглядають у третьому сезоні, чи не так?
Так.
Вони там такі привабливі.
Справді так. Мене від цього нудить.
Божечки. Бріджертон, Дафна і Саймон.
Дякую Дафні, дякую
Точно.
Дякую, що почали.
Саймону. Старий добрий початок, трохи розслабив нас.
Показали нам, як це робиться.
Я б ненавиділа всю цю відповідальність.
Вони круті.
Це так.
Дякую, друзі.
<laughs>
Човен Клаудії Джессі.
Я жила на човні каналу дуже довго. Отже, про мою семиповерхову суперяхту.
Багато нафтових грошей.
Великий, великий тайкун.
Так, так. Клаудія Джессі Елоїза. Так, це так, наступний.
Так, це я. Наступне.
Це правильно.
У неї такий гарний голос.
Вона дійсно хороша.
Це справді приємно.
Голос. Так.
Справді гарно, і ви можете робити рифи і все.
Так.
І ти вмієш гарно танцювати. Якось ми дуже роздратувалися.
Да, було щось таке.
Ми ніби сиділи в кімнаті, а ти танцювала TikTok з деякими дамами Елоїзи.
О, так, точно.
І нас дуже дратує те, що вона любить грати, співати і танцювати. Ми як такі тьфу.
Так. Все так добре вдається.
І я неймовірно гарна в ліжку.
Ніяких соціальних мереж, насправді сумно.
Краще повірте, так і залишиться до кінця
Так.
Так, люди весь час запитують мене, а я кажу, ні, цього ніколи не станеться.
часу. Ні, справді не буде.
Клаудія Джессі, Люк Томпсон.
Ого.
Правда відкрита?
Час поговорити про роман, який сколихнув знімальний майданчик Бріджертон.
О Боже, те сексуальне напруження, яке ви бачили.
Ні-ні-ні, але люди так думають.
Люди так думають.
Так, тому що у Люка Томпсона є сексуальна напруга з кожною особою, яку він коли-небудь зустрічає.
Це тому, що його найбільше натхнення.
Його найбільше натхнення – це він сам для нього.
Це робить його дуже щасливим, що це справа Google.
Так, мені подобаються ваші спільні сцени.
Я люблю Люка Томпсона.
Так, він чудовий, дівчино.
Тоді продовжуємо.
Догляд за шкірою.
Чесно кажучи, мій догляд за шкірою – це те, що дадуть безкоштовно. Вони запитують: о, ти хочеш взяти це?
Так, так.
Звичайно, хочу, це ж безкоштовно.
Так.
Що таке Бріджертонський?
Капустяний салат.
Маскарад?
О, це дивовижно. Ви були?
Я не був.
Боже мій, це справді...
Ти була?
Мене привезли в Лос-Анджелес, але це було дуже смішно, тому що всі одягнулися дивовижно, а потім я була в звичайному одязі, і я думаю, що ми виглядали просто погано. Вони запитали, хто ці дівчата, і ми не мали таких перук.
<laughs> Так.
Тож я думаю, що вони запитали, хто ця жінка і чому вона.
Хто ця жінка?
Деякі люди були такими.
Так, так.
Це було ніби дуже емоційно, це було справді особливо.
Так, так. Яка у Бріджертонів?
Головна пісня? Так, я радий, що хтось згадав про це.
Я любила це. І вони не дали мені її заспівати, що дивно, бо це звучить так красиво.
Та-та-та.
О, так-так.
Де були Бріджертони, коли вони були найбільше потрібні? <laughs>
Ми не можемо вам сказати.
Ми ніколи про це не пам'ятаємо, і це купа місць посеред нічого.
Чесно кажучи, так. Ти прокинувся, коли вже темно, наче п'ята ранку.
Вчимо наші репліки.
Це гарні місця.
Гарні місця.
Не справді такі.
Або таке відчуття, наче на автостоянці у Західному
На студію.
Так.
Лондоні.
Західний Лондон, наче на величезному складі в Західному Лондоні, це фактично більшість.
Так.
Де відбуваються Бріджертони?
В минулому.
Лондонське місто, тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік.
Точно.
Дякую всім, що глянули ролик I See Studio. Я ціную це.
Залишіть свою вподобайку. Негайно!
І проявіть активність, це важливо.
Тому негайно підпишіться.
Негайно!